Довжина 38-го тролейбусного маршруту, який вдалося реалізувати за кошти ЄБРР, понад 18 кілометрів. Він сполучає одразу три львівські райони – Сихівський, Франківський та Залізничний.
Розпочинатиме свою мандрівку тролейбус на площі Кропивницького. Далі їхатиме повз торговий центр «Скриня», після чого повертатиме на Кульпарківську. Також 38-й можна буде побачити на вулицях Володимира Великого, Рубчака та Стрийській. Тролейбус завершуватиме подорож на проспекті Івана Павла II. Такий же маршрут і у зворотньому напрямку.
Ми здійснили повну реконструкцію контактної мережі тролейбусної по вулиці Кульпарківській. Це є на відрізку від Городоцької до вулиці Наукової. Було встановлено подвійну підвісну систему, швидкісну, яка є першою системою такого зразка у Львові. Відповідно, вона дає можливість швидкісного і безпечнішого проходження тролейбусу на цьому відрізку.
Враховуючи появу 38-го маршруту, частково змінено напрямок руху 23-го номера. Якщо раніше він курсував на вулицю Хуторівку, то тепер 23-й тролейбус їздитиме до автовокзалу на вулиці Стрийській.